Привіт! Привіт, любі, дорогі мої! Це ТАРО-прогноз на молодий місяць 28 лютого 2025 року. Молодий місяць символізує початок нового циклу. І зараз молодий місяць у знаці риби. Риби символізують інтуїцію, енергію підсвідомості. В цей період зверніть увагу на свої сни. Ви можете бачити віщі сни. Також будьте уважні, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. І ви почуєте відповіді на свої запитання. І нехай цей молодий місяць, енергія цього молодого місяця стане для вас джерелом натхнення, джерелом дій, джерелом наповненості вас енергією, яка буде вас мотивувати рухатися вперед. Тож, нехай цей молодий місяць принесе вам багато-багато енергії, енергії радості, енергії, коли ви радієте життю, енергія молодості. І так, давайте пройдемося по всіх знаках зодіака. Почнемо з вас, дорогенькі овни. Що принесе, яка енергія пануватиме у вас на цей молодий місяць? Дивимося. Вісімка. Вісімка монет, вісімка пентаклів, грошова тема. І це прибутки, це ріст, це масштабність. Якщо вам хочеться масштабуватися, у вас є таке в планах, це як приймати ще одну людину на роботу, показувати, вчити людину майстерності. І це прибутки, це масштабність, можливо, ви будете вкладатися ще в щось. Тут, коли вам хочеться вкладатися в ще якесь одне джерело доходу, розширення, масштабність, однозначно гроші будуть, буде хороший урожай. І це коли ви є тою людиною, яка масштабується, або якщо ви в пошуку роботи, ви попадете в таку велику компанію, масштабну, там буде вам добре, вас там будуть вчити. Тут так як ще і просування в своїй майстерності, можливо, ви підете ще на якісь курси, ще як варіант, що ви будете оплачувати якісь курси і підвищення кваліфікації, підвищувати свою кваліфікацію або передавати свої знання, свої вміння іншим людям. Тобто, можливо, ви приймете на роботу когось, будете навчати, або ви на роботі будете когось навчати, приймуть нового працівника і скажуть «навчи».
Тобто ви можете стати тою людиною, яка вчить, показує свою майстерність або вдосконалює ще вищий level, ще вам захочеться якихось знань. Так, тільці, дорогесенькі, для вас однозначно, однозначно це коли багато клієнтів, це коли людина може собі дозволити. Тому що тут гроші, і це гроші за вашу майстерність, коли оплачують вашу майстерність або ви оплачуєте чиюсь майстерність. Набираєтеся майстерності, і це коли можу собі дозволити, зможете овни собі дозволити. Так, тільці, для вас карта місяця. А карта місяця – це є енергія дуже сильно потужна, яка зараз ще скрита від вас, і вона проявиться, буде такий поштовх внутрішній. Оцей внутрішній поштовх зараз відстежуйте в собі, і він принесе вам хороші прибутки в майбутньому. Зараз все, що ви почнете на молодий місяць, буде давати хороші прибутки. Можливо, уже на повню ви отримаєте якийсь результат. І також це ще карта покращення житлових умов, карта покращення сімейних обставин, зміна статусу, зміна сімейних обставин. І також ще і карта вагітності, карта дітей, якщо це ваша тема. І це карта сім'ї. Це більш така сімейна карта. Можливо, ви зберетеся на якісь такі традиційні свята сімейні, де будете відчувати наповненість оцю, тому що тут, хоча ми бачимо, що ніч, але цвітуть квіти. А це є завжди на наповненість енергією і на прибутки. Хороші прибутки отримаєте, це також на прибутки і на покращення житлових умов. Так, проявиться якась енергія. Близнюки. Для вас, дорогесенькі, карта на цей молодий місяць. Дев'ятка кубків. Подивіться, яка людина тут щаслива. Це коли ви будете відчувати щастя. А внутрішній ваш стан буде дуже таким щасливим. В цей період, от цей молодий місяць принесе вам якусь радісну дуже звістку. Ви засяєте, ви будете на сьомому небі від щастя. Здійснення мрії, коли я це змогла, це як здати екзамени, отримати якусь чудову пропозицію, на яку чекали. Це чудова карта, близнюки, вам пощастить. Вам пощастить дуже. Це дуже хороша енергія.
І енергія радості, внутрішнього задоволення собою, внутрішнього задоволення, де ви є, що ви робите, радість. І це також ще карта відпустки. Можливо, ви заплануєте відпустку і від того будете так сяяти, або поїдете в відпустку. Чудова карта. Раки, дорогесенькі, для вас. Карта на молодий місяць. Сімка. Сімка – це є карта, як і збір урожаю. Тут чудовий урожай людина вже збирає, ще поливає, ще вкладається. А це карта майстерності. Ваша справа, все, що ви робите, дасть вам хороший урожай. І дивлячись на те, що це є молодий місяць, все, що ви почнете на цей молодий місяць, тому що тут людина ще вкладається, ще поливає, уже є, у вас вже є якась база, ви зібрали урожай, і це коли є і хочу ще. І тут уже ви зібрали, і ще ви в щось вкладаєтеся, чи то в себе ви можете вкладатися також, як от я там не їв цукор кілька там місяць, хочу ще місяць, і ви бачите результат. Це от таке вкладання в себе, вкладання в бізнес, вкладання в стосунки, чи там ви побачите результат. Все, що ви почнете на цей молодий місяць, буде давати вам хороші результати, хороші прибутки. Чудова енергія, раки. Давайте я вам витягну ще одну карту. І тут ще воно як почекати, не спішити. Якщо є якась справа, в яку ви вкладалися, і вам хочеться тут вже отримати результат, це ще карта символізує, що на все свій час, на все пора. Так, карта шістка, жезлів – це перемога, ви переможець. І оця карта почекати, не спішити, і ви отримаєте результат. Тут, якщо ви продовжуєте вкладати, продовжуйте, не зупиняйтеся, і ви себе похвалите, вас замітять, вас похвалять, ви отримаєте чудовий результат. Тут перемога. Перемога, коли ви самі з собою гордитеся, і не тільки ви. Не тільки ви, а вам аплодують. Так, леви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. І так, дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Ви уже на підході до своєї мрії, до своєї мети. Вам залишилось уже 8 жезлів позаду. І ще один, ви вже все, так як ще одну сходинку переступити, уже всі проблеми позаду, все буде відходити, і вам ще залишається до результату ще чуть-чуть. Так, ще для вас одну карту. Леви, карта Суд. Суд – це і результат, якщо у вас судові якісь ідуть процеси, це також якийсь хороший результат буде у вас. Або ще це як прийняття рішення. Ви приймете якесь рішення, таке доленосне рішення. Тут ви в щось вкладаєтеся, йдете до якоїсь своєї мети і йдете, тут така карта поступовості, коли ви крок за кроком йдете до своєї мети. І от зараз на цей молодий місяць вам ще чуть-чуть залишиться, ви будете приймати якесь доленосне рішення, вже буде у вас бачення чогось. І це також про віру в себе, про внутрішню віру в себе, що так, я все зможу, я знаю, страшно, але я все зможу. І пам'ятати, тому що ця карта – це про вищі сили. Тут ангел, тут крила, ангел над вами літає, вищі сили вам допомагають. Тут віра в себе і довіра до вищих сил. Тут ангели не сплять, ангели біля вас і ведуть вас. Якась чудова така можливість буде, і буде розв'язуватися якийсь такий кармічний вузол. Ви будете приймати рішення доленосне для себе. Діви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Підвішений, є якась ситуація, яка вас стримує, що до чогось ви дуже сильно прив'язані. І що тут ще? Тут карта, що треба почекати. Треба почекати, треба, можливо, подивитися на щось з іншого боку, щось проявиться в вашому житті, щось ви побачите, тут людина догори ногами підвішана, в підвішеному стані щось стоїть. На щось треба почекати ще трішки. Давайте вам витягнемо ще одну карту. Це якби і не є, не спішити, ідуть до вас переміни, щось буде мінятися у вашому житті, ідуть переміни, і, можливо, ви беретеся за голову і думаєте, та що ж це робиться, <laughs> та як так можна? Але ці переміни на краще. Тут треба подивитися на оту ситуацію, яка на краще. Ззаді цієї людини, людина тут тримається за голову, дуже переживає, щось не рухається, щось не просувається, і людина може не бачити виходу, але ззаді тут є двері, є сходи, по яких підніматися. І карта п'ятірка – це переміни. От як все у вас тут карта, як почекати, не спішити, все підвисло, все висить, і ви можете переживати в якийсь період. Але цей період треба чуть-чуть перечекати, з'явиться можливість, ви побачите ці двері можливостей, і це буде на краще для вас. Переміни, які би вони не були, вони завжди на краще. Якраз отака сильна Енергія молодого місяця закрутить біля вас переміни, які спочатку ви будете сприймати як якісь такі проблеми, і вони більш будуть матеріальні, з фінансами пов'язані. Давайте для вас ще одну карту витягнемо. Ви все зможете, ви все зможете. Тут знову сходи, людина йде. Діви, навіть не сумнівайтеся, ви зможете все. Так, і це буде для вас на краще. Терези, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Король. Король мечів – це ви. Ви, Терези. Ви будете тим королем, який керує парадом, який всім потрібен, всі просять вашої поради. Ви є тим, хто роздає всім поради, хто керує, ви є головна, ви будете грати головну роль, ви будете всім потрібні. Так, давайте ще одну карту для вас. І карта помірність, помірність в усьому. Тут ви всім потрібні, всі крутяться біля вас, і карта помірність, особливо помірність з алкоголем, тут переливаються чаші, емоційний спокій, емоційна наповненість. А тут ще йде помірність, це про те, що ви можете як приймати якісь рішення, тому що помірність – це також можуть бути внутрішні якісь вагання. І вам, от ви всім-всім порадили, всі у вас щось хотять, і можете відчувати якусь опустошеність і думати, щось я в дисбалансі. Але тут важливо, що як дві чаші переливаються, збалансувати, це про баланс енергії, внутрішньої вашої енергії. Якраз оцей молодий місяць, він про інтуїцію, він про вашу внутрішню силу. Можете в той період бачити якісь віщі сни, зверніть увагу на свою інтуїцію, що ви думаєте, зверніться по знання до себе. І ще помірність – це про такі знаки долі. Зараз ви можете в цей період наблюдати якісь знаки долі для вас, корисні знаки долі. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас. Карта на молодий місяць, дев'ятка, якісь переживання, щось вас буде турбувати. Давайте дивитися, що вас буде турбувати. Так.
<clears throat> Треба буде вирішити якісь питання, треба буде приймати рішення. Тут, можливо, ви навіть не спите, за щось можете переживати. І тут, можливо, такі ситуації, що як перед екзаменом, перед якимось виступом, перед якоюсь ситуацією, перед якимись діалогами, щось вас може турбувати, але це ненадовго, ви з усім впораєтеся, ви все зможете. Це віра, карта віри в себе. А нічна принцеса – це справді довіритися собі. І так я бачу по розкладі, що цей молодий місяць, власне, має дійсно велику таку в рибах, він в рибах. Слухайте свою інтуїцію, слухайте себе, слухайте, що підказує ваш внутрішній голос. Оцей такий самий перший голосочок. Ні, коли вже включається розум і починає все аналізувати, що так не може бути. А отакий перший розум, наша інтуїція, вона такий завжди має тоненький голосочок, і завжди це, коли ви задаєте питання, це перше, що приходить. І наш розум завжди хоче це відсікти. Так не може бути. І тут ще віра в себе, ви все зможете, тому що це є сила, ваша внутрішня сила. Це є ваша внутрішня сила. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Стрільці, вам просто тут, я ще раз вертаюся до скорпіонів, вам все вдасться. Так, стрільці, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. А тут прибутки. <laughs> Тут прибутки, стрільці, вас чекає удача і прибуток, людина і гроші тримає, і щось ще в неї росте і в городі, і в руках, уже зібрала урожай. Рицарь монет. Це хороші прибутки, це додаткове джерело доходу. Або ваш партнер буде за вас все купляти, вам давати подарунки, щедрість хтось до вас велику проявить. І коли Всесвіт проявляє до вас щедрість, коли щедро оплачують вашу роботу, ваші вміння, ваш навик, вашу майстерність, однозначно, стрільці, ви будете мати хороший дохід, додатковий, неочікуваний ще дохід. Чудова енергія, і це може бути, якщо ваша тема – це такий рицар, який буде за все платити, буде вас балувати. Так, козероги, для вас карта на цей молодий місяць. Дивимося, дорогенькі. Дохід, козероги, карта стабільності, карта доходу. Це також дуже хороша карта, коли ви отримуєте дохід, ви отримуєте якусь стабільність або отримання роботи зі стабільною зарплатою, якщо це ваша тема. Також дохід є, бізнес працює на роботі, все буде в порядку. Тут головне Головна енергія – не витрачати, людина тримає міцно <laughs> свій дохід, не вкладати зараз, тому що тут є карта стабільності, хоча у вас буде навіть і більше, ніж ви думаєте. Це додаткове джерело доходу, ще коли ще вам тато, брат, ваш партнер, або щедро заплатять вам чайові. Ну, це не постійний додатковий дохід, але такий тимчасовий, але дуже приємний і дуже вчасно. Водолії, для вас карта на цей молодий місяць. Так, дивимося. Тут плани на майбутнє, водолії, ви будете планувати. Тут коли двійка у нас, ні, трійка. Трійка – це як попасти в коло однодумців, планувати разом щось втрьох і більше людей, планують щось разом, закручують оце колесо фортуни, і це такі далекоглядні плани наперед. Коли ви попадаєте в коло однодумців, і у вас спільні плани, ви плануєте і подорож, людина дивиться далеко в майбутнє, а вона не одна, це завжди є підтримка, завжди є коло однодумців, ви щось плануєте. Це і спільний бізнес, плани на спільний бізнес, колаборація, в щось ви разом будете вкладатися, щось разом планувати. Це чудова енергія майбутнього, планів на майбутнє, коли людина... Тут навіть і ви можете приймати рішення, що все, я хочу ще навчитися кататися на лижах, ще якийсь один навик ви захочете чомусь ще навчитися. Тому що тут майбутнє людина планує, я хочу ще піти на ті курси, я хочу навчитися кататися на велосипеді, я йду, тому що тут колесо, і тут я йду здавати на водійські права, я йду щось робити. Це також може бути про те, що ви будете думати про вдосконалення себе, якісь плани на майбутнє. Так, риби – це ваш молодий місяць, енергія в вашому знаці зодіаку, ваша енергія. Так, для вас карта, дивимося. Для вас карта і карта суд. Суд – це і про, як то кажуть, про суд, можливо, рішення суду ви отримаєте, якщо це ваша тема в цю пору, але це більше про прийняття рішення. Тут як два шляхи вирішення вашого питання будуть. Вам треба буде сказати так чи ні, прийняття рішення. Але вам буде дуже чітко все зрозуміло, яке рішення приймати. Давайте я для вас ще одну карту витягну.
Тут ви можете відчувати складність в прийнятті рішення, то через те, що будете, можливо, надіятися на когось, на якусь людину, на що хтось вам має допомогти, на якусь підтримку, але ви тут маєте це рішення прийняти самотужки. А можливо, ви з кимось щось хотіли обговорити, мали надію на цю людину, і зрозуміти, що все ж таки треба слухати себе, не слухати нікого, приймати рішення самотужки. Давайте подивимося. І якщо ви справді послухаєте себе, це ваша енергія, слухайте свою інтуїцію, і це буде на краще. Ви будете, це як буде здійснення вашої мрії, ви дійдете до цього результату. Чудовий результат. Десятка пентаклів. Це коли дійсно здійснюється мрія, робите вдалий вибір, і який би вибір ви не зробили, ви зробите вдалий вибір, якщо ви будете слухати свою інтуїцію, прислухатися до себе. І це настільки хороша карта, і фінансова, і сімейна карта, коли людина щаслива, ви відчуєте щастя, ви відчуєте оцю підтримку, навіть якщо спочатку треба буде за себе трошечки поборотися, себе відстояти. Чудова карта, риби, це ваш зоряний час. Ось така енергія пануватиме цього молодого місяця. Від себе я вам бажаю віри в себе, радості, щастя, радості від життя. І до нових зустрічей, дорогенькі!